Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, топ десять. Ну що ж, давайте дивимось. Так, оборона А, але не дуже впевнено. Є й поразки. Так, що ж, вчора ми теж заробили одну поразочку. Прикро, що нулік був, але ж турнір важкий. Тому давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Мена, Мідея. Це хто така? Ага, новенька. Угу. Угу. Цікаво, цікаво. Мена. Так, ну її заблокувати важко буде. Ці блокуються. Так, так. Медея, Медея. Ну, давайте спробуємо, можливо, взяти ще Старласа сюди. Ось так, блокувальник потрібен нам. Єдине, що не вистачає військ під нього. Мену пробивати. Ну, в принципі, зможемо. Ну, давайте спробуємо. Медея також неприємна. Але в нас є Віка. Так, можемо зелених зарядити зразу. Але комбо полетить. Хоча можна трішки безпечніше. Ну, давайте. Ось так. І ось так. Так, робимо ось так, ось так. З питання Старласом куди вдарити? Напевно, по центру. Угу. Ну, ось бачите, що я казав, що заблокувати її буде важко. Хоча Арманчик впорався. Так, добре, тепер тут зелені збираємо. Тут ми витримаємо. Так, так.
Знов відродилась. Ну, добре, давайте знімемо мінус реген. І ось так прокинемо, там будуть ще зелені. Ось так, може і вистачить їх. Так, все вистачило. Так, ну тут з поляною пощастило. Угу. Ой, знов грімстіл. Релій. Ну, давайте так і спробуємо. Ця теж Хільда дуже неприємна, вона ще відроджується, травить дуже сильно. Угу. Цікава полянка. Ну, зелених маємо. Але кріс не хочеться збирати. Ну, добре, давайте ось так, поки в нас є Людвиг. Ми зарядимо зелених спочатку. Так, і треба, напевно, Грімстіла пробити. Звісно, що релі неприємний. Але будемо рухатись з таким чином. Чи релія добити, щоб він вже не заважав. Там зможемо підтягнути фіол і зарядити Людвига. Угу. Так, давайте ось таке комбо. Нехай вона скинеть ману. А, тобто ось так все простіше навіть вийшло. Ну, добре. Ну, Орманчик вже не зарядиться. Так, чудово. Другий бій теж дуже швидко все вийшло. Поїхали далі. Так, Тімій. Ну, ось тут не знаю, чи потрібен нам Старлас, тому що тут три мультяшки і Оділь. Хоча ми зможемо, напевно, Оділь спробувати заблокувати. Ну, давайте спробуємо, в принципі. Тімі по центру, три зелених якраз проти нього. Непоганий варіант. Але ж. Так, ну тут вже зелених стільки немає. Можна віку зарядити за один хід.
Ну, в принципі, ми не втрачаємо фіолетові. Угу. Так зробив, тому що Тімі вдарить і треба буде зняти його заборону. Давайте ось так обережно прокинемо, щоб Ліана не зарядилась. Тепер прокидаємо тут і фіоли, і зелені. Так, Тімі вдарить. Ми це знімемо. Вмикаємо Людвига. І де б нам зелененький знайти б ще? Тому що Людвиг може не пережити Льоню і Тімія ще один раз. А зелені так розкидані. Ну, давайте тут пошукаємо. Так, тихо. Може, ми Тімія зможемо добити зеленими. Ми то його добили, але він відродився, негідник. Так, ну добре, у нас хоча б є розгін. Тепер робимо ось так, ось так. І ось питання, кого блокувати, якщо зможемо. Може спробувати заблокувати. Ага, у нас немає тепер таунта. І Азлар дуже боляче вдарить. Але я не хочу, щоб Аділь ультувала. Ну добре, давайте ось так. Треба заряджати Віку. Ну, Старлас, напевно, від'їде від Азлара. Добре, давайте тут прокинемо жовті. Так, заблокувалась Ліана. Давайте ось так жовтенькі зберемо. Бо нам потрібно лікуватись. Так. Добре, спрацювала сліпота. Так, лікуємось. Смартанка поїхала. Давайте ось так обережно зберемо ще зелені. Не дуже обережно вийшло. Ой, як не дуже.
Так, ну Армана вона не проб'є. Добре, так, так. І все, закінчили. Арманчик впорався. Добре, поїхали далі. Так, Міша, Міша. Адета. Так, що ця робить? Угу. Травить. Вона блокується, цей може не заблокуватись. І Арманчик. Ну так і поїдемо, давайте спробуємо. Так, ну є заряд зелених. А можна і фіолів трішки підзарядити. Давайте ось так. Тепер ось так. Ось так обережно. Обережно, трішки не вийшло, але добре. Так, там захист. Кріти пішли. Так. Так, поїхав Арманчик. Ухиляння. Ось куди вдарити? Напевно, Старласом вдаримо сюди. Тут менше життя в них. Угу. Прокинемо фіоли, зарядимо Людвига. І тепер зарядимо Віку. Нехай вона буде і почекає. Так, зелені ми пробили, добре. Обережно прокидаємо, чекаємо. Так, ось є зелененькі ще. Так, спали захисні стяги. Робимо ось так, ось так. І тепер поїхав Старлас. Повинен добити. Так, Арману трішки не вистачило, але ми його і так добиваємо. Так, чудово. Ну що ж, поїхав. Ох. А ось це потужно, потужно. Діма цей б'є дуже сильно. Грімстіл куточку, пофіт. Ну, напевно, так і поїдемо. Мегаміньйони ці неприємні, я їх не дуже полюбляю. Так, ну у нас є заряд Людвига, а заряд зелених немає. Ну і Віку можна зарядити. Грімстіла взагалі поки не хочеться чіпати. Але давайте зробимо ось так. І ось так обережно.
Обережно не дуже вийшло. Так. Ну добре, прокидаємо тут зелененькі зберуться і жовті, щоб ми встигли підлікувати нашого Людвига. І тут прокинемо зелені. Так, добре, не зарядився Гримстіл з пофітом. Тому робимо ось так, ось так. Цей міньйон уже починає нас травити. Так. А цей перекидає. Угу. За міньйонів, мегаміньйонів більше шкоди наносить. Я не хочу Грімстіла залишати, тому що він не дасть нам життя. Давайте тоді вдаримо сюди. Так, вони заблокувались. Там буде мегаміньйон один, то таке. Давайте зробимо ось так. Не повинен той вовк зарядитись, а тепер зарядиться, на жаль. Але добре, в нас достатньо камінчиків наших. вісімдесят, ну це таке собі. Добре, тут зарядимо ще зелених. Угу. Так, давайте відлікуємось. Мартанка, Арчик. Чи Арчик Арманд. Ну і все. Ну тут теж пощастило з камінчиками. І таку оборону теж ми забрали. Ну що ж, топ один навіть зайшли. Оборона А тримається. Сьогодні дуже чудові поляни були. Давайте подивимось рейтинг. триста дев'яносто друге місце. Ну, результат, як на мене, чудовий. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.